Отже, доброго дня, діти, доброго дня, 9 клас. Сьогодні будемо опановувати такий футбольний елемент, як ведення м'яча. Деякі технічні елементи ми будемо згадувати, які ми вивчали на минулих роках вивчення з футболу. Ну, а в даному випадку, що нам треба? Я вам демонструю, як це зробити в домашніх умовах, звичайна кімната. Беремо будь-який м'яч, да, у мене футбольний м'яч, можна м'яч піде любий, гумовий, дитячий, можна його зімітувати якусь коловидну таку м'яку іграшку або з паперу намотати скотчем. Ну, а краще, я думаю, придбати самий такий дешевенький м'яч. Для цього нам треба м'яч, ну і три перешкоди. У мене такі фішечки, їх можна замінити чим завгодно, пляшкою, якщо на вулиці каміння. Ну, на цьому я не буду зосереджуватися. Отже, приблизно на рівній відстані ставимо ці три перешкоди і починаємо вести. Починається зі чого, діти, все? Звичайно, зі стійки. Стійки футболіста як такої немає. Є стійка волейболіста, баскетболіста, плавця. У футболіста дуже багато таких футбольних елементів з різноманітних вихідних положень. В даному випадку у нас буде основна стійка, ось не широка, не вузька основна стійка. Стаємо ми навшпиньки, ну трішечки на носочки, ну, не треба дуже високо, трішечки. Коліна зігнуті, тулуб трішечки вперед. Так сказати, живчиками, живчиками. Тулуб вперед для чого? Тим самим ми корпусом будемо прикривати м'яч. Коли ви з м'ячем, на вас будуть нападати, забирати м'яч. Якщо будете підставляти корпус, зможе, не зможе загальмувати суперник. Якщо він трішечки штовхне вас в спину, все це буде порушення правил на нашу користь. Ведемо м'яч ми переважно внутрішньою стороною стопи, як правою, так і лівою ногою. Бажано, щоб, ну, в футбольному терміні називається це щіточка або щічка. Бажано, щоб нога торкалася м'яча посередині. Якщо на велику відстань ми будемо вести м'яч і бити під м'яч, то м'яч буде стрибати. Ну, це звичайно, коли ви будете вести, там, наприклад, в грі відрив убігати. В даному випадку треба, щоб нога торкалася м'яча посередині. Якщо вище буде м'яча, то можна навпаки ненароком наступити на м'яч і впасти, що по техніці безпеки життєдіяльності не потрібно робити. Демонструю, як треба провести. Обвести три перешкоди для дівчаток. Туди ведемо домінуючою ногою, назад не домінуючою ногою. Тобто я правша туди веду правою ногою, а назад лівою. Шульга навпаки. Бажано, щоб назад було щонайменше три дотики. Можна більше, звичайно, але щоб найменше було три дотики. І так зробили стієчку, приготувалися і ведемо м'яч. Правою, лівою. Бажано, щоб ми м'ячем або ногою не торкнулися перешкод, бо за це вже буде помилка. Обводимо перешкоди. І отже, назад тільки однією ногою лівою. Раз, два, три, чотири. Ну, не більше дотиків. Ось. Хлопцям те саме обводимо, але назад бажано провести в повільному бігі. В повільному бігі і зупинити м'яч. Для хлопців стієчка. Обводимо. І назад по більшій дистанції ведемо Біги. Бачите, я назад раз і зовнішньою ногою торкнувся. Туди ведемо тільки внутрішню, назад ведемо, ну, любим видом, але бажано, щоб ми контролювали, не бажано, це потрібно, щоб ми контролювали м'яч. Це буде вас розвивати координацію рухів і більше будете такі зосереджені на веденні м'ячі, повищена увага розвивається, спритність, така фізична якість. Тому, будь ласка, дітки, пануйте цей вид, зніміть вашу кращу спробу, фото, ну, краще це робити на відео, і вам буде цікавіше, і мені буде краще вас оцінити, підсказати. Працюємо, будьте футбольні, до побачення, всіх благ, фізкульт, ура!